Чемпіон світу у легкій вазі за версією IBF Василій Ломаченко не планує завершувати кар'єру, принаймні у 2025 році. У Василія є два варіанти: побитися з обов'язковим претендентом від організації IBF або провести уніфікацію з одним із чемпіонів легкої ваги. Відомий портал The Sportster оприлюднив суму, яку втратив Даніель Дюбуа через свою хворобу, за якою не зміг вийти на поєдинок 22 лютого проти Джозефа Паркера. Даніель втратив гарантований гонорар 2,5 мільйони фунтів стерлінгів. Також британець міг розраховувати на бонуси від продажу PPV, які мали принести йому ще додаткові 4 мільйони фунтів. Таким чином, загальний втрачений прибуток склав 6,5 мільйонів фунтів стерлінгів. Портал також підрахував і витрату боксера на тренувальний табір від 250 тисяч фунтів до 400 тисяч. Дюбуа ще й не виконав умови спонсорських договорів, що оцінюються у півмільйона фунтів стерлінгів. А у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі!